Божі справи здійснюються тихо, не на показ. Саме такий висновок спадає на думку після відвідин будинку престарілих в селі Усть Чорна Тячівського району, який діє тут понад 10 років. Уперше нога журналіста переступила цей заклад для літніх людей, яким опікується багато людських сердець, передусім благодійний фонд імені Олександра Хіри міста Тячів. Основна функція фонду – допомагати дітям, немічним, малозабезпеченим сім'ям, громадянам похилого віку та одиноким.
Ініціатором цього всього був отець Петро Криницький, це священник, сам словак, який тут служив у Чорні. І в нього виникла така ідея, що тут багато людей виїжджали на заробітки, і фактично залишалося похиле населення без догляду. І тому він вирішив відкрити будинок престарілих тут у Чорні. Самотньої будівлі не було. В той час Ущорнянський лісгосп був як ліквідований, у стані ліквідації, і він викупив колишній будинок культури і зробив тут ремонти, переобладнав під
І так отець Петро тут залишився і працював, і розбудував цілий Тячівський район.
Тобто словак у Чорні запровадив українську службу Божу?
Так. Тому нам, може, було і набагато легше, як на інших селах, де є церковнослов'янська, на що люди привикли, але не розуміють. І ми тут дуже просто розпочали молитися все на українській мові.
Будинок для престарілих – болюча, але дуже важлива соціальна тема для пізнання українцями. Від більшості цих стареньких і немічних діти відмовилися або з легкою душею передали у будинок на утримання. Є й такі, що не мають змоги піклуватися за маму чи батька, бо виїжджають на заробітки.
людей за 10 років, я думаю, що пройшло більше сотні. А розраховано він на чоловік 15, на даний час проживає 10 чоловік. Це переважно лежачі і особи, які не мають дітей або такі, що діти від них відмовилися. Є тут не тільки Закарпаття, є і з інших областей України. Навіть одна людина є, яку особисто я привіз із Чехії, з Чеської Республіки, українець. Є навіть словак за походженням тут у нас проживає.
Будинок діє при монастирі сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Власне, у половині будівлі монастир, де сестри моляться і мають скромний побут, у другій частині – люди похилого віку, які не можуть обійтися без допомоги.
Обділені то любов'ю, яку повинні були отримати від своїх дітей. Ці люди, які тут є в нас зараз, 10 людей, то тільки троє, які не мають нікого.
Там хтось помер, чи чоловік, чи батьки, а всі решта мають дітей, троє, четверо. Вони просто їх залишили і не потрібні вони їм.
У кожного тут своя особиста історія, в одних біль, у інших пристанок для спокою.
Я пропрацювала 48 років в школі, викладала французьку мову.
У мене хата гарна, велика хата, а нема з ким жити. А я люблю общення.
А то работал, потом документи там украли в мене. Нормально, так обокрали, в одних тапочках та в брюках остался.
Зовсім протилежна історія у бабусі Марії з Дубового, яка почувається тут щасливою.
Донька на п'ятому етажі квартира, а як це завод розпав, а водичку не було, нічого не було, а я там не могла бути.
Жодна людина нам майно не передала. Ми і не претендуємо на майно. Одно, що вони платять за проживання, це 850 гривень на даний час це за проживання. Ми їх утримуємо, харчування, медицинське обслуговування, ну і інша допомога, щоб одяг допомагаємо їм. Це все безкоштовно. Навіть ці 850 гривень фактично тільки вистачає на комунальні послуги і на закупівлю дрова на зиму. Всі іншу оплату персонала, інші роботи по утриманню будинку це фінансує благодійний фонд.
Руками людей тут здійснюється Божа воля через його провідників.